Здоров, Маруся, шо ти тут ще ворушишся? А, та це я вчора пиріг пекла та й вам унесла. На, ось я тобі на столі поставлю, поріжеш та поп'єте з дівчатками чайку. Чуєш, а шо це у вас за цуценя по двору біга? Де ж це Полкан? Пропав? Та ти шо? А шо ж таке? А, це видно, і в нас з дружком тоже таке було. Сперва засумував, о, потом перестав їсти й здох. Жалко, такий хороший був собака, було не пропустить Маруся ніде нікого. Бо оце ця Найда таке гамно, що далі нікуди. На тому тижні Любка до нас приїжджала, то війшла ж в хату, а вона й не муркнула, нажерлася й сидить, тільки з будки визира. Зато як хтось аж на тій вулиці балака, то воно розривається, як самошедше, на весь куток. Ще ось трохи подержим, о, та скажу Іванові, хай кудись її прийма к лихій годині. Ну та на що ж її держать, як з неї толку ніякого, щоб тільки харчі переводила.